Друзі, усім привіт! З вами Аліна Шаманська і це проект п'ятдесят п'ять за п'ять. Сьогодні в мене легендарний герой Іво Бобул. Як завжди, я маю п'ятдесят п'ять запитань, а в нього є лише п'ять хвилин. Поїхали. Пане Іво, я вас вітаю. Пройшло вісім років з нашої останньої зустрічі.
Вітаю.
Виглядаєте прекрасно.
Так, я стараюся, як ви.
Ви пам'ятаєте наші правила?
Ну да, все розповідати чесно, правдиво.
Так. Так.
Все, що ти попросиш, я маю робити. Ну, не абсолютно все. Тоді я був маюнний.
Ви готові починати? Час починається прямо зараз.
Да, давай.
Чого ви боїтеся більше за ракети?
Більше за ракети атомної бомби.
А ви думаєте, це є реальним?
В нашому світі це може бути.
Рис чи гречка?
Гречка.
Тік-ток чи філармонія?
Тік-ток.
Ви зараз закоханий?
Я завжди закоханий.
Суші чи голубці?
Звісно, голубці.
<laughs> Телевізор чи інтернет?
Е, і не то, і не то.
Подзвонити чи написати?
Ну, позвонити, звісно.
Сніданок за столом чи в ліжку?
За столом.
Хто прасує ваші сорочки?
Сам. Завжди свої речі я прасую сам.
Народний артист України. Мали б помічницю, можливо.
Да. Ні, не треба, бо тому що я знаю, як мені треба прасувати, я так і прасую. Починаю з сторони, ставлю рубаху на виворот і починаю так по кругу її.
Ага. Куди хочете на відпочинок?
Куди хочу, на море.
А були на Мальдівах?
Ні.
Артем Пивоваров чи Тарас Тополя?
А ви їх спитайте про мене, вони щось вам розкажуть.
Звісно, розкажуть. Я думаю, що всі знають про Іво Бобула.
Ну, е, розумієте, і то, і то вони молоді, у них гонки йдуть по вертикалі.
Ну, Тарас Тополя вже досить таки достатньо давно на сцені. сімнадцять років.
Це ще нічого не кажуть. У мене п'ятдесят.
Ага.
У них немає репертуару.
Угу.
Ті пісні, що вони співають, хай вони не ображаються, я їх люблю, поважаю, бо вони є музиканти, яким то що співак, ще музикант.
Так.
У багатьох немає репертуару. А репертуар – це все.
Угу.
Тим паче зараз, коли йде війна, і люди просто, знаєте, закриваються, їм треба душу відкрити.
Я просто не погоджусь з вами стосовно Тараса Тополі. У нього є пісня «Фортеця Бахмут», неймовірна пісня про війну. Не чули?
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут. Ну, то Бахмут далі, я нічого не кажу, далі.
Mm.
Люди ще туди зайдуть далі. У них і так депресії, і ще більше депресії. Є одна пісня, одну пісню можна заспівати концерт, яка присвячена подвигам нашим воїнам.
А, ви про це? Я почула вашу позицію. Мені дуже...
От, моя позиція така. Я ж їду в Запоріжжя, Дніпропетровськ, Дніпро, туди. Я ж їжджу, я бачу, а там вже постійно бахкають.
Угу. Так.
І з якими обличчями вони заходять, а потім з якими обличчями вони виходять. Це зовсім інші люди.
Зібров Віктор Павлік чи Іво Бобул?
Звісно, Іво Бобул. Хай не ображаються, це мої друзі.
Ви любите себе і щиро про це заявляєте.
Я не, не люблю, я себе поважаю.
Незважаючи на те, що ви одружені вчетверте, ви можете щиро зізнатися, що Лілія Сандулеса – це кохання всього вашого життя?
Ні, не кохання мого життя.
А хто кохання вашого життя?
Я дуже вдячний всім жінкам, які були зі мною.
Так.
Я просто їм дуже вдячний за те, що вони були.
Так.
Я нікого не образив, я всім зробив їм дуже гарно. Полишав квартири.
Кожній?
Практично, так. Да.
М-м, пане Іво, трошечки пришвидшуємося, у нас мало часу. Бритва електрична чи стара добра?
Станочок.
Ви вірите в гороскопи?
Ні.
Чого мають повчитися молоді артисти у вас?
Як бути артистом?
Три причини, чому ви обрали кумом екс-президента Леоніда Кучми.
Просто для мене, як для співака, зробив те, що він міг зробити як президент. Я сказав, що я, у мене буде син скоро, я хочу назвати його іменем вашого батька.
Так.
Він каже, я тоді буду кумом.
Він сам запропонував?
Да.
Вау!
Велика честь, і я поважаю цих людей. Що б про мене не говорили.
Ви колись ловили себе на думці, це ж треба, мій кум екс-президент України були.
<laughs> Як же, знаєш, я думаю, Господи, а як це все сталося?
Так.
Ну, значить, Господу Богу було б так потрібно, щоб наші шляхи зійшлися.
Зійшлися. А що Леонід Данилович дарує вашому сину?
Та різні подарунки. На минулий день народження подарив йому торт, потім кросовки фірмові адідасовські, футболку таку гарну йому подарили.
Угу. Знає розміри.
Ну, да. А раніше, коли він був ще маленький, санки йому дарили.
Прикольно.
Ну, все, все, що було потрібно для малого.
Якби Леонід Кучма був президентом зараз, він би зміг зупинити цю війну? Ваша особиста думка.
Думаю, що да. Я згадую один момент, я ніколи його не розповідав. Путін поважав Даниловича.
Угу.
Тому що був я на одному, на одній зустрічі, де Лукашенко казав, ну, до Путіна, ви там от мені повинні були. А Путін каже, як старейшина скаже, так і буде. І так все було зроблено так, як сказав Леонід Данилович.
Угу.
Тому, думаю, що не було би цієї війни.
Взагалі війни?
Думаю, що ні.
Угу. В Києві пройшов Л Г Б Т-парад і протест проти нього. Ви більше за парад чи за протест?
Я за протест.
Протест проти Л Г Б Т-параду.
Да, я знаю, що є такі люди, є, але коли час війни, вибачте, з голими задницями по, проходиться по Хрещатику, по Хрещатику, де вони були?
Так.
На Хрещатику чи де?
Ну, в центрі.
Ну, я гадаю, що це просто плювок всім солдатам, які на, на передову ходять.
Головна біда України.
Два українця, чотири гетьмана.
А ваша?
В смислі?
Ваша біда в житті? Чи є вона у вас?
Правду матку ріжу і багатьом не подобається.
І потім страждаєте. Скільки разів ви зраджували?
Це питання, хай Господь Бог судить.
Добре, а вам тоді? Вам зраджували колись?
Да.
Скільки разів?
Для мене саме велика зрада не зрада е, жінки, а зрада друга.
Вас досі болить оця зрада друга? Чи ви вмієте легко відпускати?
Ні, знаєш, не відпускає. Я хочу відпустити, не відпускає. Я пам'ятаю, знаєш, з дитинства один хлопець колись ходив в селі на танці, і щось там йому це, і він мене ударив.
Ага.
Стільки років пройшло, поки він не помер. Я не міг забути. От він помер, я забув.
Але ж це вас зсередини руйнує. Це ж важко так жити.
Ну, а ти, ну, а що робити? Як вони мене не пускають.
Ви така людина. Що б ви заборонили українському шоу-бізнесу?
Музику пише цей іскусственний інтелект, е, співають непонятно що.
Так, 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 так.
Цей мусор, е, вибачте, що я так казав, він заважає іншим артистам, талановитим, хорошим, е, е, бути там, де треба вже бути. Тік-ток, там все кидається, і все це люди бачать. І...
І вони це обирають, розумієте, що це люди обирають, кого дивитися.
Ну, вони, вони, да, він, він має три пісні, він вже зірка.
Так, так.
Все, вони якісь хворі всі. Для того, щоб бути зіркою, треба мати репертуар, мінімум хоча б тридцять пісень. Своїх, не то, що ти співаєш. Ви хоч на концерт, всі співають «Червону руту». Уже з «Червоної рути» мені жалко Івасюка. Да, є популярна пісня.
Так.
О, «Червона рута».
Це червона рута?
Та-да, та-да, та.
Ти признайся мені.
Ти при... Розумієш, розумієш, вже де тільки не можна, туди «Червону руту» пхають.
Клас. Ви пророк.
Ну, хлопці, у нас же в Україні є дуже багато пісень.
Чи є артист один, якого ви можете назвати? Хто вам подобається серед сучасних? Когось можете порадувати, відмітити?
От коли той, коли той артист сучасний скаже про мене, тоді я буду говорити про них.
Ага, ви який.
А я про ні, правильно, правильно.
Я зрозуміла.
Навіщо робити рекламу комусь, коли вони на мене, може, плюють?
Угу.
У артистів друзів немає. Є тільки, як кажуть, приятелі.
Продовжіть фрази. Я прощаю все, окрім.
Зради.
Мене дратує, коли.
Не є справедливості.
Інші артисти мають брати з мене приклад в.
Усьому.
Кого з українських артистів ви вважаєте фальшивим?
<laughs> вісімдесят процентів.
Яка перша емоція, коли я озвучую слово Емма? Слово Емма.
Емма, знаєш, як ми. Я собаку називаю Еммою, а жена думає, що я її кличу, бо вона теж Емма. До Емми абсолютно нема.
Оголені фото в купальниках в соцмережах. Чи це норм чи крінж?
Це норма може бути.
Залишати ліжко незастеленим норм чи крінж?
Для вас.
<laughs> Для творчої людини завжди ліжко не застелене.
Це правда. Зробити дует із блогером, який не має голосу, але має мільйон підписників. Норм чи крінж?
<laughs> Крінж.
Плакати публічно в ефірі.
Це нормально. Кожна людина є людина, і в неї є свої слабкість.
Чому ви досі не використали свій вік, свій статус і славу, щоб не подорожувати світом і не поїхати з України?
Е, справа в тому, що я хотів з сім'єю поїхати, але зараз сина не випустять, йому дев'ятнадцять років, вчиться.
Так.
От коли почалося з першого, з першого дня, ми стояли на балконі, то біля вікна, і каже: тато, я нікуди не поїду, це моя країна, я тут народився, що буде, то буде. Каже, ти Дані, якщо вони прийдуть в Київ, вони мене, можуть мене вбити. Ти розумієш? Каже, що ти будеш робити? Піду воювати. І я хотів піти воювати. Мені сказали, іди додому.
Вісім років тому я попросила вас заспівати пісню про Аліну. Ви пам'ятаєте, як це було?
А, оце не пам'ятаю.
А я от вам зараз включу.
Аліна, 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 ти краше на світі милей.
Переклали б цю пісню на українську?
Ну да.
Ну, давайте.
Аліна, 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 ти моя дівчина назавжди. Аліна, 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 люблю я тебе, як завжди.
Обнімашки, дякую вам дуже. Ви не перевершений. Ми закінчуємо чотири останні питання. Закінчіть фрази. Найбільша помилка мого життя – це...
Моя женітьба невчасна.
Яка з них? У вас аж чотири.
Перше,
Я зрозуміла, найбільше досягнення мого життя – це...
це, що я маю зараз,
Іво Бобул більше нікому не дозволить.
плюнути в душу.
Якби мене почув весь світ, я б йому прокричав.
Хлопці, живіть мирно і дружно. Не треба війни.
Ви не перевершений. Я дуже вас люблю. Дякую. Вітаю, з вами Аліна Шаманська і це п'ятдесят п'ять за п'ять. Сьогодні мій герой – неймовірний Олексій Суханов. Як завжди, в мене є п'ятдесят п'ять запитань, а в нього лише п'ять хвилин. Олексію, дуже рада вас бачити. Вітаю вас. Мене звати Аліна.
Спасибі, Алін. Ну, а я що хіба не знаю, Аліночко? Я ще й в щочку хочу поцілувати.
Давайте.
Дуже радий.
Справжній український чоловік. Мені дуже приємно.
Дуже радий.
Ми сьогодні з вами на одному вайбі.
Боже, яка красива. Завжди Шаманська – це стиль, це смак, це краса.
Я не очікувала, так.
Ну, а що, треба іноді на себе збоку дивитися.
Дякую, мені дуже приємно. Наш час починається прямо зараз. Чоловіки плачуть.
Так.
Вранці кава чи зелений смузі?
Зелений чай. Ні, спочатку дві скляночки води.
Улюблений смак морозива.
Звичайний класичний пломбір, тому що я олдскул.
Піжама чи червона доріжка? Прямо зараз.
Взагалі сплю я оголеним, аби шкіра обов'язково дихала.
Чудово.
Червоні доріжки, я не зовсім їх е, люблю. Краще вистава в українському театрі.
Чи є у вас вдома шкарпетки без пари?
Є, є.
Одягаєте?
Вони ж губляться в пральній машинці.
Ну от. Мільйон доларів чи розуміти мову тварин?
Розуміти мову тварин. Давай.
Кіт чи собака?
Будь-який хвіст, будь-який.
Як би ви описали себе одним емодзі? Що має статися, щоб Суханов пішов у політику?
Нічого не може статися, тому що політика – це лайно, це бруд і це зовсім інша паралельна реальність.
Мити посуд одразу чи потім-потім?
Одразу я поїв, я відразу помив, тому що я не можу піти і лягти, тому що вона ось тут е, таргани, симфонічний оркестр, каже, що вона там стоїть. Я не люблю. Я люблю порядок.
Це для мене велике здивування. Один вдома чи гучна компанія?
Один вдома.
Ваш найкращий друг Арті спить разом з вами у ліжку?
Обов'язково, тільки так. З малечку. Як народився, ну, з трьох місяців я його забрав, так і спить. А де він ще має спати? Це ж е, найвища для мене людина.
Чудова відповідь. Продовжіть, будь ласка, фрази. Мені до біса остогидло в нашому шоу-бізнесі.
Дводупість.
Війна в Україні буде тривати доти.
Допоки ми не збагнемо ось тут, і тут не народимо свідомість і не подорослішаємо мізками своїми, і своїм ставленням, і своєю відповідальністю до будь-чого, до кожного свого кроку.
Тобто ви вважаєте, що це все-таки залежить від нас?
А від кого? Щось чарівник має прилетіти на якомусь там блакитному гвинтокрилі чи що? Ні, це залежить виключно від нас.
Життя з цукровим діабетом – це?
Це життя. Головне жити.
Я можу добре луснути по мордяці, якщо людина...
Я не можу луснути по мордяці. Та це ж Андрій Ісаєнко, це ж видатний наш актор, це театр на лівому березі.
Пане Андрію, будь ласка, одне імпровізоване питання від вас до Олексія Суханова.
Давай, спитай, що.
Коли ти останній раз хліб купляв?
Хліб?
О, прекрасне питання.
Вчора.
Скільки коштував?
тридцять гривень, господи. Сьогодні, до речі, бензин за шістдесят дві, ти знаєш?
Ні.
шістдесят дві гривні. Вчора ще було п'ятдесят вісім, сьогодні вже шістдесят дві. Чекаємо за тиждень підвищення на все.
Нещодавно у Києві відбувся парад Л Г Б Т і протест проти нього. Ви за парад чи за протест?
Я за парад, і я за права, і я вважаю, що людина має бути такою, якою вона є. Не підлаштовуючись, а не під якісь дурні норми, стандарти. Людина має жити, і ти маєш її сприймати такою, яка людина є.
Як ви думаєте, протест куплений? Проплачений?
Ні, ні, то ви, ви знаєте, у нас достатньо все ж таки дурості в головах, у нас достатньо церкви, у нас достатньо рясників, які ось вкладають в голову весь цей е, бруд. Просто це вимкнені мізки, наслідки цього і все.
Ви вважаєте себе розумним?
Я вважаю себе адекватним.
А красивим?
І я вважав себе завжди сексуальним. Метр дев'яносто п'ять, блакитнооким шведом, але е, іноді я дивлюся на себе в дзеркало і бачу єврейське коріння.
<laughs> Ви знаєте, я посоромилась поставити вам питання, чи вважаєте ви себе сексуальним, тому що на минулих випусках мене захейтили прямо за це, що як я можу собі дозволити питати таке, але вам можна було.
Прошу. Чому? А я вважаю, що нічого такого в цьому запитанні взагалі немає, нічого образливого, навпаки.
Я теж так вважаю, так.
Так, для когось я сексуальний, для когось ні, а для себе я просто привабливий.
Ви дуже привабливий, Олексію, чесно вам кажу, ви красивий.
<laughs> Це жарт, спасибі, рідна.
Ні, це правда. Що вас дратує в собі?
Та мене дратує все в собі. І перш за все, те, що я не метр дев'яносто п'ять, не блакитноокий швед.
Боїтеся осуду, так чи ні?
Ні.
Можете чесно зізнатися, до чого зникає жага в п'ятдесят один?
Вже не так часто хочеться мандитися.
Як танцювати ча-ча-ча?
Раз, два, ча-ча-ча, раз, два, ча-ча-ча, раз. Ну, я роблю по діагоналі. Ми зараз що, намокнемо зараз тут?
А давайте зонтик, у нас є.
Так, дякуємо.
А можна попросити вас нести його?
Я буду тримати, так.
Дуже вам дякую. Ми...
А що ви уявляли, що я вам віддам парасольку оцю нести?
Ну, не знаю.
Ви що?
Ви наш гость.
Хороші ви про мене думки, Аліночко.
Чоловік повинен забезпечувати родину?
Чоловік обов'язково мусить забезпечувати родину і нести відповідальність. Це безсумнівний факт.
То чи не, не забагато відповідальності на цих бідних чоловіках? Їм ж те може бути важко.
Ну тоді не беріть на себе цієї відповідальності. Живіть собі самотньо і відповідайте тільки за себе.
Геніальна відповідь. Скільки разів вам зраджували?
Ой, безліч.
Безліч?
Моє серце зранено, як нинішня погода, Аліночко.
Які ліки ви купуєте найчастіше?
Ну, не знаю, можливо, тільки від головного болю.
Хороші руські існують?
Хороших русських немає, як немає і тих, як і у хорошої російської опозиції.
Далі, будь ласка, прошу відповісти, норм чи крінж.
Mm.
Не застеляти ліжко п'ять днів.
Норм.
Ви ж сказали, що ви педантичний досить, посуд зразу миєте.
Ну, так і що? Ну, так я можу встати.
Норм.
Так я ж посуд, кажу, мию. А ліжко я можу і, ну, що лежить і лежить.
А ліжко?
А якщо я захочу ще полежати?
Прекрасно. Плакати в соцмережах. Так.
Да, ну а чого, норм?
Відкладати гроші на чорний день.
Норм.
Легалізація проституції в Україні.
Норм, тому що, тому що без е, проституції явище, яке існувало завжди. І ніхто, і ніщо не може від цього позбавитися. Буде ем, ліцензія, будуть вони відстежувати, хто на що хворий.
Так.
І у такий спосіб ваш чоловік чи ваша жінка не зможе принести вам додому якийсь сюрприз.
І плюс-мінус корупція.
Саме так.
Олексію, норм чи крінж, коли ведуча на інтерв'ю просить героя оцінити її манікюр?
Я не володію експертизою.
Норма, чого ні?
Оцініть, будь ласка, мій манікюр від одного до десяти.
двадцять п'ять.
Яку книгу ви б порадили людині, яка зараз шукає себе і ніяк не може знайти?
Біблія людства. Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц.
Ви сміливий?
Не знаю, но мені судити.
А можете прямо зараз закричати?
А-а-а! Ой, от так не можна робити. Ось ви, ось дивіться, Шаманська, Шаманська зараз спровокувала.
Все, не можна. Провокація.
Чому не можна робити? Тому що зараз ми кожен в такому напруженні емоційному, такі а, вигласи, вони можуть когось травмувати чи налякати.
Чому? Згодна, так. Так. Але ми подивилися, нікого немає навколо.
І ми а ось так ніколи більш не робити. Е, не робіть. Тому що Суханов зараз зробив дурню. І мені зараз за це соромно. Давайте ми зараз, е, по-перше, потиснемо руку і подякуємо.
Та, дякуємо.
Спасибі вам велике.
Доброго дня.
Спасибі вам велике.
Дякуємо за захист вам.
Так, спасибі вам велике.
Ви так робите завжди, коли бачите військових?
Так, обов'язково, тому що, ви знаєте, ось ми з вами зараз спілкуємось, ходимо, а ми за їхніми спинами.
Це дуже гарний приклад.
Коли вони повернуться, вони мають повернутися в іншу Україну.
Що ви хочете побажати Україні?
Ось я хочу, щоб а, ці хмари розійшлися.
Що там?
І ось там, бачите, плямочки такого блакитного неба. І я хочу, щоб це небо залилося цим блакиттям. І щоб на цьому небі літали пташки. І щоб ми бачили пасажирські літаки. І щоб листя було зелене. І щоб шум доріг був. І щоб люди ходили. І щоб ми, озираючись по боках, бачили діточок.
Так. Ви відповіли на перше питання. Чоловіки плачуть, ви сказали так.
Так, так.
Коли ви плакали востаннє і чому?
А я щодня плачу. Ви знаєте, воно накриває. І я плачу, наприклад, я, наприклад, не можу дивитися вже ці інстаграми, фейсбуки, тому що я не можу, там постійно у мене вилізає тепер щось, якась біда з хвостиком. Я не можу вже, я переповнений е, е, глечик і, в цьому е, моменті. І я постійно плачу.
Що б ви сказали бездомному песику, якби він вас зрозумів?
Я б, перш за все, сказав, сказав би йому: пробач нам, людям.
Я вам дуже дякую, ви відповіли на п'ятдесят п'ять запитань, це було дуже щиро.
Дякую, рідна. Довели до сліз мене.
Дайте обій, обійму. Ви прекрасна людина.